Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, ділюся радістю. Ніде не могли знайти готового рішення для сальника, який працює у нас в БЦН. Ми працюємо з БЦНом БМП, але вони достатньо таки уніфіковані. І у нас на БМП не БМПшний БЦН виявився, а скоріше за все з 64-ки. Так, і сальників ніде не могли знайти. Мені казали, що там працює сальник з посудомийної машини, але ви повірите, напевно, що з моїм підходом до роботи ставити річ, створену для роботи в середовищі води, в середовищі пального, у мене рука не піднімається. На щастя, знайшлася в Україні фірма, яка не хоче, щоб я її озвучував відео. Зробили нам на замовлення дублікат з бензомаслостійкої гуми манжети. Так, манжети. Зараз підемо збирати і випробовувати. Бо 13-тонна машина БМП, танчик так само, нікуди не поїде без оцієї гумочки, якої ми ніде не змогли знайти в Україні. От. Працюємо. І потужність цього досвіду в тому, що є контакти, є дані. Коли кому треба, будуть зі мною виходити на зв'язок і будемо організовувати потрібну кількість. На цю манжету там з волонтерської банки пішло близько 180 гривень, там до 110 сама манжета і 70 гривень доставка. Цими днями чекайте на відео випробувань безпосередньо БЦН, як працює. Поставимо, поїдемо. Ну, він під час їзди, не знаю, чесно кажучи, чи несе якісь навантаження, але будемо ганяти трохи БЦНчик і дивитися, і вам обов'язково скажемо і покажемо, чи працює, і дуже буде круто, коли працюватиме як слід. А я думаю, що працюватиме як слід, бо та фірма, вони вже, виявилося, робили іншим військовим. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.